Як новачку отримувати на крипті десятки доларів на день без аналізу графіків і з мінімальними ризиками? Якщо ти тільки починаєш свій шлях у крипті і шукаєш спосіб заробляти без зайвих ризиків, нервів і складних графіків, тобі підійде стратегія, яку я зараз опишу. Це не теорія і не чергова схема. Це реальний робочий метод, який дозволяє заробляти навіть у моменти, коли ринок стоїть на місці. Мова йде про автоматизовану спотову стратегію. Ти купуєш криптовалюту, і система автоматично купує на просадках і продає на відкатах, фіксуючи прибуток на кожному коливанні ціни. Весь алгоритм працює в межах заданого тобою цінового діапазону. Наприклад, ти встановлюєш нижню межу шістсот доларів, верхню тисячу доларів, і система працює в цьому коридорі, не виходячи за нього. Якщо ціна падає, купує, якщо росте, продає. Все. І важливо, що ти працюєш із реальними монетами, наприклад, біткоін чи етерум. І навіть у найгіршому випадку, якщо ціна впаде нижче встановленого діапазону, ти не втрачаєш гроші, а просто залишаєшся з монетою на балансі. Да? Тобто ризик мінімальний. Виглядає складно, насправді це набагато простіше, ніж ти думаєш. До речі, саме цю стратегію ти можеш освоїти за одну годину на безкоштовному онлайн-уроці, де ми крок за кроком покажемо, як вибрати монети, що виростуть, як працює алготрейдинг, які інші актуальні способи для новачка існують і як уникнути найтиповіших помилок. А якщо не вгадаю з монетою, це питання вирішується дуже просто. На ефірі ми покажемо список тих монет, які підходять під цю стратегію прямо зараз. А що, якщо ринок піде вниз? Навіть у цьому випадку стратегія передбачає усереднення. Тобто кожна наступна покупка буде здійснюватись дешевше і середня ціна входу автоматично знижується. Таким чином, навіть при падінні ти зафіксуєш прибуток уже при невеликому зростанні. А якщо ціна не рухається, саме тоді ця стратегія показує себе найкраще. Алгоритм заробляє на кожному мікроруху. Не потрібно вгадувати дно чи пік, кожен рух дає результат. І так, не потрібно самому сидіти і натискати кнопки. Все відбувається автоматично, а ти просто періодично перевіряєш результат і за потреби коригуєш діапазон. До речі, вже на вебінарі ти отримаєш доступ до шаблонів налаштувань, які використовуються в моїй команді. Їх можна просто скопіювати і запускати одразу. І якщо хочеш увійти в крипту без ризиків, без складних стратегій, без шалених просадок, це найкращий старт. Реєструйся на безкоштовний урок за посиланням нижче. Кількість місць обмежена, щоб ми могли дати зворотний зв'язок кожному учаснику. Почни з простої та зрозумілої моделі, а вже потім розширюйся, коли відчуєш впевненість. Побачимось на уроці. Це буде твоя найрозумніша година у світі крипти.